Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
20-го туру чемпіонату Favbet Української екстраліги, в якому зустрічаються Кардинал-Рівне та Київська Aurora в чемпіонаті Екстраліги. Київська Aurora, лідер чемпіонату, 87-й Станіслав Моспан. Розпочалась у нас гра. Господарі поєдинку. Сагайдачний під ліву. Удар Сагайдачного і 1-0. Третя хвилина нашого поєдинку.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 18 Юрій Сагайдачний.
Дуже простий м'яч забивають гравці Aurora.
Рахунок зустрічі відкрив Юрій Сагайдачний.
Аут з правого флангу. Сагайдачний спокійно підробив м'яч під ліву ногу і пробив без опору фактично суперників.
0-1 на користь команди «Aurora Київ».
Парфенюк, знову втрата і 2 в 1 виходять кияни на ворота Кардинала. І Максим Чеберяк. Елегантно перекидає він Дмитра Дяченка, який кинувся 2-0.
Максим Чеберяк. Тайм-аут, команда «Кардинал».
Михайло Волянюк бере тайм-аут, хвилинна перерва від рівнян.
Подвоїв рахунок Максим Чеберяк, номер 11.
Максим Малиновський міг забивати. Ще один сейв. Знову удар Максима Малиновського, добивання там стій. Сагайдачний класно обігрались із Семенченком. І що тут? Ну просто намагалися. Скибчик непогано розігрують. Моспан, красива передача на Малиновського і буде пенальті. 3-0. Третій м'яч Aurora у цьому поєдинку і дубль Юрія Сагайдачного.
Пенальті реалізував Юрій Сагайдачний, номер 18. Це другий 3 на користь команди «Aurora».
З таймів, ну тут Aurora вже 3 забила. Орест Боргун у нас з'явився на майданчику, Арсеній Гурєєв. Удар від Любомира Парфенюка. Чеберяк. Чеберяк чудово віддавав на Гурєєва, і тут Гурєєв мав. Гравці зараз. Малиновський спиною до воріт приймає м'яч. У нас два Моспани вперше на паркеті. Зараз тут поперечина рятує Кардинал. Після удару Станіслава, здається, Моспана. Знову Волянюк з м'ячем. Знову спиною до воріт. Козлюк. Ось це класний був удар від Микити Козлюка на 19-й хвилині.
Гол у ворота команди «Aurora» забив номер 2 Микита Козлюк, номер 2.
Волянюк притримав м'яча, віддав під удар Козлюку і
1-3 на користь команди «Aurora».
Юрій щось. Просто у руки голкіперу, але
Голу ворота Кардинала номер 12 Володимир Конячов, номер 15 Владислав Семенченко, попередження в першому таймі.
Максим Чеберяк і двічі Юрій Сагайдачний забили у складі «Aurora». Микита Козлюк відзначився. А можливо і проти Дмитра Скибчика, не пам'ятаю вже, хто опинився на паркеті в тому епізоді. Максим Горб та Козлюк, 10-й Михайло Волянюк, 22-й Едуард Волков і 23-й Максим Горбулько. Волянюк! Він міг забивати. Семенченко. Так, прямий удар, але Дмитро Дяченко. Непоганий момент. Моспан підхоплює м'яч, набирає швидкість, 2 в 1 вихід. Школьний перекатами прибирав Дмитра Дяченка, але Едуард Волков. Накидання на Волянюка, але не вдається Михайлу Волянюку якісно пробити. І тут Юрій у Кардинала. Контратака рівняна. Любомир Парфенюк, проти нього двоє. Ну, чомусь на фланзі атаки проти Любомира Парфенюка. Легко обігрує Парфенюка, завдає удару і там Сергій Кравчук, Скибчик. Тут був шанс у Кравчука, не вистачило швидкості. Самовіддано в підкаті грає Аут. Семенченко пробив. Ну і нагадаємо, що в разі поразки Кардинал зможе атакувати Aurora. Останні секунди цього поєдинку. Владислав Моспан, його не точно. Aurora продовжує атакувати. Савенко вперед. Тут Вол забити сьогодні, вочевидь. Ще один дальній удар від Юрія Савенка і лунає сирена на цьому.
Закінчилася атака між командами Кардинал.
Друзі, 1-3 проти Інайті та Луцького Любарта.
Чекаємо вас 12 квітня на 16-й тур Кардинал.
Дякуємо, друзі, що
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.